Яка красива та неповторна наша планета! Тобі подобається жити на ній? Відпочивати у парках, скверах, слухати дзвінкий спів пташок у лісі, засмагати на чистому узбережжі моря та купатися у прозорій воді річки чи озера, вдихати чисте повітря та весело проводити час з друзями. Впевнений, що так. А тепер поглянь на це. Чи подобається тобі така планета? Як ти гадаєш, хто винен у цьому? Так, винні ми, люди. А як це відбувається, я тобі розповім. Приємно жити у домі, у якому затишно, а головне чисто. Тому кожного дня людина прибирає, розставляє речі по своїх місцях, звільняючи своє помешкання від зайвих предметів та непотрібних речей. Виносячи сміття на смітник після прибирання, ми не замислюємось, де воно дівається та яка його подальша доля. Великі машини спорожнюють контейнери з відходами, забираючи сміття з нашого життя. А чи так воно насправді? Сміття – одна з найбільших проблем людства. І якщо цю проблему не вирішувати, то вся планета перетвориться на один великий смітник. Сміття руйнує всю екосистему Землі, гниючи на сміттєзвалищах, а ще приносить величезну шкоду тваринному та рослинному світу. Щоб врятувати нашу планету, наше майбутнє, потрібно турбуватися про спільний дім вже сьогодні. Пройде не одна сотня років, перш ніж пересипані ґрунтом гори сміття перестануть становити небезпеку для навколишнього середовища. Вихід один – сортування сміття, яке допоможе знизити кількість шкідливих відходів. На превеликий жаль, в Україні сортування сміття лише на словах, але ви маєте знати, що до синього контейнеру ми викидаємо папір, списані зошити, газети, журнали та інше. А от зелений контейнер призначений для скляних відходів. До нього можна покласти старе дзеркало, розбиту тарілку чи чашку. Жовтий контейнер збирає зіпсовані чи непотрібні металеві предмети. Помаранчевий контейнер збирає відходи з пластика. До нього можете покласти кульки, пластикові пляшки, одноразовий посуд та зіпсовані іграшки.
Контейнер сірого кольору збирає харчові відходи. Це залишки нашої їжі. Його ще називають контейнер органічних відходів, тому будь-які інші предмети ми до нього не кладемо. До контейнеру червоного кольору ви можете покласти зіпсовані телефони, планшети, телевізори, комп'ютери, будь-яку електронну техніку. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Щоб пластикова пляшка не розкладалася у ґрунті сотні років, з неї знову можна виготовити пластикову пляшку. У світі переробляють лише сорок п'ять відсотків сміття. Повторно перероблюючи алюмінієвий посуд з-під напоїв, є можливість виготовляти кухонне та побутове приладдя. Скло переробляють для виготовлення нових скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для курячих яєць. Так як папір виробляють із деревини, то переробляючи його, ми збережемо не лише навколишнє середовище, а й ліс, дерева. Кожен із нас вже сьогодні може почати сортувати сміття, рятувати планету, менше користуватися пластиковими виробами, поліетиленовими пакетами, які наносять величезну шкоду нашій планеті. Чистий дім – чиста планета. Сортування сміття дає можливість економити енергетичний ресурс, зберегти ґрунт, воду та повітря. Друже, яка планета подобається тобі більше? Ось ця чи ось ця? Здається, я знаю твою відповідь. Ти хочеш жити на квітучій, красивій планеті. Тож бережи її.